Поворозка у кого?
У Маші.
У Маші. Ви бачите? Подивись на цю мотузочку. На мотузку.
Свою.
Бачиш, як світиться? А подивися, як Валера світиться.
Валера.
А я прошу, Вероніка, вашу руку прошу. Не назавжди. Я тільки нічого не покажу, бо у вас гілляк із захисним покриттям і не світиться. А коли він без покриття, він дуже красиво світиться. А подивіться, як світиться оця рідина. Красиво, вірно? А знаєте, що це тут? Швепс. Тонік. Усі тоніки світяться в ультрафіолеті. А ще там світяться білі матеріали, білий папір, бачите? Білий пластик, біла нитка. Он, дивіться, як світиться логотип.
О, у меня тоже есть логотип. Вот тут тоже логотип.
Видно? Білі футболки ваші світяться. Чому світяться білі речі? Бо вони відбілені оптичними відбілювачами. А оптичні відбілювачі — то люмінофори. Де ще оптичні відбілювачі використовуються? Іди сюди, сьогодні. Посміхнись усім. Покажи зубки. Не хочеш?
Можна я?
Подивіться, як світяться зубки. А подивись, як у тебе світяться. Он як. У нас у всіх зубки світяться. Покажи. А чому світяться зубки? Бо ми їх чистимо зубною пастою. А вона в своєму складі має. Може, покажеш? Не покаже. В своєму складі має ультрафіолет. І наші зубки світяться вдень більше, ніж ввечері при штучному освітленні. Вони біліші вдень. Тому вдень більше посміхайтесь.